Це підозрюваний у корупції помічник судді Ленінського районного суду Кропивницького. Запобіжний захід йому обрали у Кіровському суді. Показувати обличчя та називати прізвище він заборонив. Затримали помічника судді 7 жовтня. У справі є ще один підозрюваний, розповів прокурор Володимир Барабаш.
Підозрювані, діючи за попередньою змовою, вимагали від мешканця міста Кропивницького неправомірну вигоду за вплив на суддю Ленінського районного суду міста Кіровограда щодо прийняття рішення про непритягнення іншої особи до адміністративної відповідальності, а також повернення вилученого майна. Фігурант тієї справи здійснював продаж, нібито здійснював продаж цигарок без наявних марок акцизного збору. Вимагали неправомірну вигоду в розмірі 25 тисяч гривень.
Помічнику судді просив обрати запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави.
502 тисячі 240 гривень. Прошу задовольнити вказане клопотання, застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів.
Підозрюваний помічник судді вважає підозру необґрунтованою та просив обрати запобіжний захід особисте зобов'язання.
Жодного вимагання я не здійснював, так само я не здійснював жодного зловживання впливом. Те, що там вказано в клопотанні, не відповідає дійсності щодо ризиків. По-перше, у мене сам розмір застави, він є непомірним для мене, оскільки мій річний дохід не перевищує 300 тисяч гривень.
Адвокат підозрюваного Вадим Коротич сказав, що права його підзахисного порушили, не доставили для обрання запобіжного заходу впродовж 60 годин 7 жовтня.
60 годин закінчилась сьогодні в 8 ранку, ну, 8 годині 39 хвилин. Цей проміжок часу з моменту 8:39 до 12 там 55 хай буде, доки почалось, доки ми постали перед поважним судом. Оцей весь час є фактично незаконним утриманням під вартою.
Суддя Ірина Антипова ухвалила звільнити підозрюваного з-під варти у залі суду.
Застосувати запобіжний захід у вигляді застави у розмірі, що становить 75 тисяч 700 гривень в межах строку досудового розслідування.
Вважаєте ви себе винним чи підозру обґрунтованою?
Так, давайте без цього, добре.
Підозрюваному у цій справі юристу, який працює на держпідприємстві, прокурор просив обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом застави 502 тисячі гривень. Затриманий заборонив показувати обличчя та називати його прізвище. Просив призначити заставу 75 тисяч гривень.
Запобіжний захід у вигляді застави 90 тисяч 840 гривень. Негайно звільнити з-під варти в залі суду.
Свою невинуватість доведе у суді, сказав підозрюваний.
Інкримінують мені дуже важку статтю, що я впливав на правосуддя, що я ж за фахом юрист, що мало того, я ще фізична особа-підприємець, який надаю послуги в сфері права.
Тому всі обвинувачення, які зараз інкримінуються по даній статті, будуть переглянуті судами.
Клопотання щодо відсторонення від посади помічника судді направили до суду. Чи буде оскаржувати рішення, вирішить, коли отримає повний текст ухвали, сказав прокурор. У разі доведення провини у зловживанні впливом підозрюваним загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.